Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні в мене дуже швидкий, але причому виходить дуже смачно, рецепт лінивих біляшів. Вам я дякую за підписки і вподобайки. Це мене дуже радує. У мене є заморожений фарш, і я його поки залишаю. Звичайно, вийняла його з морозилки і починаю готувати кляр. Для кляру мені необхідно буде 2 яйця, шклянка сильно газованої мінеральної води. Чим вона газованіша, тим краще. І я відділяю білки від жовтків і збиваю білки до якомога стійкішої піни. Не так, як вже на безе, але все ж таки, щоб піна була достатньо стійкою. Після цього зразу порада: беріть глибшу миску, у мене миска замаленька, я потім переливала. Отже, до жовтків додаємо шклянку мінеральної води і також змішуємо все до однорідності. Як маса більш-менш змішалася, я вже перелила в більшу кастрюльку і додаю спеції. Сванську сіль я додаю, ви можете додати сіль звичайну, мелений перець також я додала, ще потім я додала пів чайної ложки солі і шклянку борошна. Все це перемішую до однорідної суміші. Маса в нас легка, пухнаста за рахунок сильногазованої води. Отак я збиваю і зразу після цього, як тільки маса ця збилася, ставлю пательню на газ середньої потужності, наливаю олійку, що покрила дно. Поки пательня нагрівається, я білкову піну додаю до жовтково-мінеральної суміші і акуратно перемішую так, щоб наша легка суміш не осіла. Ось так з-під низу перемішуючи, вже як білки вмішалися, можна розмішувати більш активно, якщо ви бачите, що вони ще не промішалися. Ось так гарно воно все промішується. І приступаємо до смаження наших біляшів. Для цього я заморожений фарш ділю на сегменти приблизно на сантиметр. Він є заморожений, як бачите, ще, і так має бути. Потім кожен сегментик я буду поміщати оцей наш кляр. Він гарно не злітає, гарно тримається, і викладати на пательню.
Ось на пательні в мене вже є декілька штук викладено. Смажимо, як я вже згадувала, на середньому вогні, тому що все ж таки в нас фарш є заморожений. Якщо у вас вже в процесі роботи фарш трошки розморозився і утворилися частинки, зробіть з них таку плоску котлетку, і також воно чудово в клярі обволікується і смажиться. Ось вона в мене в центрі. Смажимо до золотисто-коричневої скоринки з двох сторін. От я пробую лопаточкою, вони є м'ягесенькі, фарш всередині просмажився, і ось такі вони гарні, соковиті є на розрізі. Смажу і наступну партію. У мене ще залишилося частину потім кляру, і я також його посмажила на пательні. Також смачні ось такі солоні оладки вийшли. Гарно призбирується, якщо ви кладете докупки, все дуже швидко виходить. Головне попробувати, і після першої такого біляша ви все зрозумієте. І ось така чудова, смачна тарілочка біляшів в мене вийшла. Смачного!